Усім привіт! Ви на каналі T-Rubix, і в цьому відео я вам покажу методику Фрідріх для 2 на 2 FL. Що це таке? А хоча ні, перед початком поставте лайк та підпишіться на канал. Та давайте починати. Що таке взагалі FL? Це коли ми швидко збираємо білу частину. Спочатку збираємо полоски, лінії, пари, дві пари, і потім їх з'єднуємо. Ось одна, наприклад, і так ми не можемо з'єднати їх, тому будемо просто їх ставити на місце. Це все робиться інтуїтивно, но я вам розкажу і покажу, як це приблизно робити. І давайте пігнали. Я розберу абсолютно хаотично і спробуємо зібрати. І ось така ситуація. Ми бачимо, що ось тут два кути, які можна з'єднати в пару за один рух. Тобто ми робимо один рух і вони з'єднуються. Окей, запам'ятали. Потім, якщо ми зробимо цей рух, то ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо те, що оцей кут ми можемо поставити сюди. Ось сюди. Як ми це зробимо? Ми зробимо поворот, поставимо його сюди і, роблячи подвійний рух, поставимо його сюди. Тобто, якщо ось тут кут такого цвіту, такі кольора, а тут зовсім інші, то тоді його можна поставити сюди за два рухи. Але при цьому він повинен дивитися тільки наверх. От, якщо він дивиться, наприклад, вправо або на нас, то так не спрацює. Він повинен тільки наверх дивитися. І робимо подвійний рух, і він становиться сюди. А цей ми поставимо трьохходівкою. Ми знаємо, що це. Це R, U, R'. Тобто просто заганяємо цей кут сюди.
І все. Давайте ще раз розберемо і посмотримо ще одну ситуацію. Казалось би, пара, але ні, тут різні кольори. Ми можемо зробити знову ж пару. Бачимо, що тут в нас біло-оранжевий, тут теж біло-оранжевий, помаранчевий. І роблячи U і L, ми їх з'єднуємо. Ну, або якось по-іншому можна. Можна ось так взяти і зробити, наприклад, так взяти. Хто як візьме. От, просто їх з'єднати двома рухами. Один, два. Ставимо так, щоб він був ось таким чином, і з'єднуємо їх. Все. У нас готова пара. І далі ми бачимо ось таку ситуацію. Ми, якщо ось так поставимо кубик, то бачимо, що можна за один рух зробити ось таку пару вже. Робимо. Тобто ось цей кут ставимо сюди, сюди. Так. І в нас вже така, ну, скажімо, не знаю, як це сказати правильно, кут начебто. І нам залишилося поставити ось цей кут сюди. Но ми не будемо робити тисячі півпафів, щоб поставити його сюди, тому що якщо ми так, раз, два, три, чотири, аж 5 півпафів. Ні. Це не по-нашому. Ми зробимо трішки по-іншому. Ми можемо зробити так. Ми можемо його убрати звідси, щоб він нам не заважав крутити праву частину. Тобто зробити U, підняти праву і загнати його сюди, щоб вийшла пара в нас. Цей сюди. І виходить пара, і ще одна пара. І ми їх з'єднуємо. Все. А ще один варіант є. Це R штрих, F, R, F штрих. <laughs> Лично я роблю саме так. Ну, тобто, набагато швидше ось так. В принципі, все. Давайте ще раз розібремо.
І подивимось, <clears throat> як тут можна зробити що. Бачимо, що ми... А, ні, можемо. Но буває ситуації, коли ми взагалі нічого не можемо зробити. Ну, ось, наприклад, ось така ситуація, в котрій ми не можемо не за один, не за два рухи зробити пару. І в такому випадку треба робити наступне. Дивимось і бачимо, що ми можемо оцей поставити сюди, і в нас вийде знову ж ось така ситуація, яку ми вже знаємо. Тут за один рух робиться пара. Важко помітити. На офіційних змаганнях дається вам всього 8 секунд, щоб розглянути кубик, поставити, включити таймер і робити. Якщо буде більше 8 секунд, то тайм-аут вроде бы. Или як там, ДНФ. Ну, коротше, не зарахують вам цю спробу. Тобто за 8 секунд вам треба розглянути кубик, але для початківців хватить, мені здається, і 15 секунд. І дуже важко помітити, але тут за 3 рухи, якщо можемо вважати це раз, два, типу два рухи, но можна це представити як один рух, і виходить, що два. Один з них подвійний. Один, два. Пара. Потім бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо, що можна оцей сюди поставити. У нас вийшов кут такий. І цей ми ставимо сюди вниз. Все. Давайте ще декілька разів розберемо. Не знаю, чи зрозуміло вам це, <laughs> чи ні. Я не знаю. Сподіваюся, що так. Що в нас тут? Так, а тут в нас взагалі якась чортівня. <laughs> Взагалі не зрозуміло. Наприклад, цей можна поставити разом з цим ось таким чином. Ставимо так, робимо U, або можна зробити зразу L, U, L'. Ось так їх трьома рухами з'єднати. І все.
Все в нас пара. І тепер цей ми можемо поставити сюди вниз. Так, кут. Ось. Ось така ще ситуація, коли кут вже знизу. В такому випадку просто виганяємо його двома рухами. R, U. А, ну, R штрих. Все. Ми його вигнали, і ми вже знаємо цю ситуацію. Просто заганяємо його трьохходівкою. Ну, може ще випасти ось так. Ну, робимо. Теж ми знаємо, що робити. Все. В принципі, все. Це все. Більше я не бачу сенсу ще якось розбирати його і збирати. Сподіваюся, вам зрозуміло, практикуйтесь, пробуйте, розбирайте його по-різному, і я вам вже показував. І давайте спробуємо на швидкість. Розберемо його якось хаотично. І спробуємо, оглядаємо його. Ну, наприклад, 15 секунд. І бачимо, що цей можна з цим з'єднати за два ходи. Потім в нас розуміємо, що коли ми цей поставимо сюди, в нас цей буде перевернутий. І ми його зможемо поставити сюди вниз. А з цим ми вже потім подивимося, що робити. І пігнали. Пускаємо сюди. Цей ми ставимо сюди за три ходи. І цей сюди також ставимо. Все. Ой, у мене тут кут перевернутий. Все. В принципі, все. Це все. Таке коротеньке відео. Сподіваюся, вам зрозуміло. Всім дякую за перегляд. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекайте нових відео. Підписуйтесь на канал моїх друзів, ссылка в описі. Діліться цим відео зі своїми друзями, близькими, братями, сестрами і так далі. Всім бажаю удачі, всім дякую, всім па-па! Пока.